Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як видалити сусіда з Hello Neighbor. Давайте граємо. Нам треба заспавнити ось такий куб. Треба після двох катсцен, коли ми тут появляємось, просто стояти на місці 10 хвилин, і воно автоматично появиться. Значить, заходимо в куб, нажимаємо на таку хвилясту лінію біля Escape, і знизу є така кнопочка. Нажимаємо на неї. Пишемо AI. Отак. Error. Damping дорівнює 0. Нажимаємо Enter. А, я щось не так вів. Ой, я не так вів. Що? AI. Error. Error. Damping. Damping дорівнює 0. Нажимаємо Enter. Все. Тепер починається таке. Сусід за щось кубасить. О, він встає. І починається діалог. Куб все одно є. Hello. No dumping at last. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Коротше. Ну, да, нам не цікаво. Уї! Можна так летіти. Ух ти ж. 3, 2, 1, і ми ще телепортуємось. Ми телепортуємось сюди. Моменти. Так. Можна заходити до сусіда в хату, але, як бачите, вона, ну, не в найкращому стані. А що буде, якщо ми спробуємо тут пройти Hello Neighbor? Чи то взагалі можливо, не цікаво. Ага, неможливо, все ясно. Значить, дивіться, йдемо ми, значить, у нас додому. І йдемо на кухню. Переключаємо цей важіль, вертаємось назад. Та, тут невидимі сходи, але тут все одно вони є. Бачите, є парасоля, ми її беремо і заходимо в цей Unreal Engine 8 Script. І піднімаємось наверх. Так, тут пишемо. Нажимаємо знову ту саму кнопочку зараз. Зайду туди. Так. Пишемо. А і оце сервер. Ой.
Сервер. Далі отака рисочка. Update. Знов це. Prepare. Data to archive. Все. От нажимаю, зробили ми оце і Enter. Все, знову починається його зараз щось буде з тим. Добре, тепер відправляємося на місяць. Біжимо до того батута. Я хочу тут політати. Якщо вже треба, якщо ви хочете, напишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я зробив якісь відео про баги, якісь, припустимо, в Hello Neighbor. Я зроблю. Мені, в принципі, що, або просіть, щоб я ще щось зняв. І Hello. Це, коротше, в мене все з тим. Так. З цієї платформи на батут і летимо. Вибачте, я трошки запутався. Улітаю на Гаїті. Салам алейкум! Тут є, там є. Ой! Ё-моё. Ну тут, в принципі, вона мені ще. Ні, вона мені дуже сильно треба. Я її потім заберу тоді. Ой, вона падає. Я. Нічого з тобою не буде. Я ж казав. А ти. Так, заходимо зараз. Так, значить, пишемо тут UPD. Далі таку штучку. Далі function, set. Дужку відкриваємо і пишемо тут CPT HNB тут, Enter. Дивіться, що зараз буде. Так, я йду заберу зараз парасолю. Бо я її ж там прогавив, тепер треба зараз забрати. Забрав і йду назад. Так, тепер є.
Дивіться. Йдемо сюди, і зараз нам треба попасти сюди, і тепер. Та йой. Та йой. Тепер лети. О! Все. Коли ми тут, а дивіться, тепер заходимо в цей куб, пишемо наступне. Ой. Main frame дорівнює restart restart neural network data recycle enter. Упс. Не так щось ввів. Дайте ще раз, я щось, походу, не так ввів. Main frame. А, я забув дельта. Дельта дорівнює restart neural network data recycle. Все, тепер працює, бачите. Так, тепер йдемо туди, до той. Я вже робила відео, як скачати чити, але я тепер маю Steam версію, я вже купив. То якраз була недавно знижка, там 120 гривень всього, але вже закінчилась та знижка, все. Що ви вже не вспієте, то що я вчора її купляв. А вчора вона ще діяла. Або ще діє, я не знаю, я не дивився просто. Ой-ой-ой. Все. Так, тепер ми піднялись і стрибаємо на цей Батут. І летимо от сюди вже. Оп, є. Тут пише ой, reset index і дві крапочки. Все, reset index і нажимаємо Enter. Так. Опа, голова вже пропала. І ми вже близько до кінця. О. Так, і останнє. Йдемо тепер до того куба. Як нам до нього добратися? Йдемо до цієї дошечки. Дошечки йдемо до цієї. Зараз трошки треба попотіти. І звідси перескакуємо от сюди. І стрибаємо на батут. Уі! І стрибаємо. Є. І тепер стрибаємо сюди. І сюди. Все, дивіться, приземлились. І виходимо назад. І в батут. Уі! Ой, ой. Моя голова. Ай! Ви. Можете по парасольці або по дверях там паркурити. Паркур, паркур, як хочете. Є. Зараз я там пишу. Пише. Main pass. Д, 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 да. Ой-ой-ой. Data. Re. Ком. Pile. Enter. Все. І тепер ми офіційно видалили сусіда з гри. Ну, майже офіційно, поки ви будете нажимати там, припустимо, вибрати акт, вибрати там акт, продовжити, то він у вас не буде. А якщо ви візьмете нову ігру, то він появиться у вас. Повірте, зі свого досвіду.
Все. Ми зробили сейв. І зараз ми тепер, значить. Тепер нажимаю продовжити. Ой. Чекайте, дайте я пишу слово включу. Ну, то таке, то таке. Нам то не цікаво, нам цікаво вийти. Уі! Арівіде. Все, давайте подивимося, що є сусід. Сусіде! Сусід, ти де? Во. Йо, ти що тут? Ти тут? Ти що тут наробив, а? Дайте я помиюсь. Мене душ не прийти. Ту-ту-ту-ту-ту. Все, помився. Все, сам арівідер. Уі! Уі, уі. Коротше, я вам зробив туторіал, як видно, те, що. Давайте зараз навіть провіримо. Ви. Він до нас не виходить, все. Ми видалили сусіда. Все, всім дякую за перегляд, всім па-па.